Заїхала куча машин, заїхали солдати. Ми були на роботі, ми не розуміли, що відбувається на території. Нам ніхто нічого не казав. Ми тільки бачили, що вони ходять по території. Всіх був страх, всі боялися. Закончилось тим, що наше руководительство уїхало додому спокійно спати, а ми сутки ще тряслись на роботі. Ми не знали, чи ми підемо додому, чи ми останемося живі, чи ми виживемо. Ми йшли на роботу, ми кожен раз вдома прощалися зі своєю сім'єю, бо ніхто не знав, як закінчиться наша зміна.
Ні зв'язі, нічого не було.
Ні зв'язі не було, були постійно обстріли. Було важко тим, що психічно хворі люди, вони до тебе прижималися і вони просили, що не покидайте нас. Коли наш замдиректора і головний бухгалтер вирішили не працювати вже, вони нас поставили в звісність, і вони нам дали таку пропозицію: киньте хворих людей і йдіть додому. Ми прекрасно розуміли, що це хворі люди. Якщо ми не вийдемо на роботу, вони без нас пропадуть. От у нас на крилі були, ми на них казали дітки, їм були почти по тридцять років, але вони були розміром як дитина на два рочечки, в неї викручені руки, ноги. Вона сама не могла не їсти нічого. Нам треба було кормити, нам треба було перестеляти, мить. Ми все це виповнювали. Нам прекратили українську зарплату платити. Ми працювали, ми ходили. Коли зайшло наше З С У, тут же ж появився наш головний бухгалтер і наш замдиректора. Появилися на роботі, вони сказали, що давайте плить в одній лодці, ми будемо з вами працювати. Але вони нам не сказали, що вони будуть плить на моторній лодці, а ми будемо на резиновій і ручками гребти. Тому що зарплата, яка ми не знали, зарплату нам не давали, обзивали колаборантами за те, що ми не покинули наших хворих людей.